Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині, можливо, хтось не знає, але от там, на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти. А зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися інколи це буває місяць, два і три. Ти приходиш і вже скоріше за все, твої проблеми нема бо ти виздри, одужаю і так далі. І в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря, значить перший варіант. Шукай українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Якщо тобі не важливо до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де я амбуланс, ну типа швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибори лікарню де є, ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш, мені треба не термін, мені треба там не попін, мені потрібно, а мені, значить, терміново треба. У мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують... Прогенну ситуацію тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет з'являється, або в цей же день ну, напротязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж все страхова оплачує. Головне, щоб тебе зі страховою компанією було все добре. Далі. Ще є третій варіант. Ну, бо це ж я, слава Богу, машина, є, я можу сам приїхати зараз в лікарню. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликаєш швидку собі. Ну, в принципі, ось так. От такі три варіанти: в лікарню в амбуланс. Приходиш до доктора, кажеш, організація ситуація термінова, бо викликаєш швидку. І Вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвезти знову ж таки в лікарню. А зараз я покажу, що тут, як тут до чого, як відбувається як процедура, саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. Великою перевагою те, що ти можеш сюди прийти і вночі. Так само швидка. До Лікаря до свого ти вночі не потрапиш, не тільки в день. Значить, просидів я там в черзі годину, бачу дуже багато людей, щось, руки, ноги всіх поламані. І ще треба було довго сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, ну, так скажемо. і я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста, і як, як ургентний пацієнт там спробувати пробратися, глянемо, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, єдва лиха, якщо такі дитин в лікарню, треба їхати або вдень, або ввечері. Ну, типу, рано-рано, вранці, або пізно ввечері. Тоді 15-20 хвилин не приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню, чого я не поїхав. Не знаю, просто я тут лікувався, лікарні лежав. Вони оперували і дуже добре знаю. На машині, наче треба в натурі було десь за місто поїхати і тоді ну, там ж народу менше швидше прийняли. Прийшов в праці, тут є черга, тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, в мене варіантна ситуація, пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз прийму. Сижу, чекаю. І, я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати. Це таке крісло. Підсумуємо. Все мені вдалося, як я пішов в звичайну клініку в праксіс. прийшов, кажу, ургентна ситуація, мені терміни треба, мені треба зараз, мене прийняли. Я швиденько все зробив, пішов, результати забрав, все прекрасно, все супер, все по страховій. Класно. Якщо йдете в значить в таку звичайну лікарню, то діть або дуже зранку, або ввечері йдіть, або йдіть таку, яка не в місті, десь за містом знаходиться, там буде черга менше, навіть в день. Якщо взагалі вже горить і нема що робити, немає куди дітись, то тоді викликаєте швидку допомогу, і вже вони вас там відправлять або в лікарню, або на місці вам допоможуть. Все, отакі от варіанти. Користуйтесь, буде все добре.